У дзен-буддизмі є поняття просвітлення. Так от, за їхніми вченнями, його можна або чекати роками, або просто може прийти так отак бах, як грім з ясного неба. Сьогодні хочу поговорити про двох людей, з якими я безпосередньо не знайомий, але завдяки яким, ну, тому, що вони робили, до мене прийшло просвітлення щодо ситуації в нашій країні, що діялось і що діється. І, до речі, ті люди тепер теж на слуху. На перший то Стерненко. А що там замах, та? Черговий замах. Сподіваюсь, нападники живі, бо щось так часто трапляється, що з ними щось не то. Але оскільки в інтернеті немає відео, де переможний Стерненко знімає конаючого нападника, значить все окей. Так от, знаєте, коли я зрозумів, що в нашій судовій системі прийшов, як би то правильно висловитись, накрилась мідним тазом наша судова система. Це коли вже за Зеленського Стерненка викликали в суд, що, пам'ятаєте, перевищення самооборони. І не дочекавшись вироку, ну, по ідеї, не знаючи, який він буде там, Стерненко з захисниками і прихильниками прямо в залі суду сів нагло жерти. Я тоді зрозумів, що все, кранти. Ось і друга, не менш одіозна особа, це Арестович. Там наш гарант наклав на нього санкції. Ну, я бачив відео останнє, де він так, значить, таким з артистизмом критикує, його там обзиває. Ну, хороший актор, да. Щось забагато акторів. Чи треба санкції на Арестовича? Треба, але не з теперішньої сценки, а за то знущання над українським народом або над його мозками, яке він творив на початку повномасштабного вторгнення. От як тільки почалася от активна фаза того неподобства, я от ходив отако за голову, взявся, дивлюсь, всі раптово стали героями, по телевізорі показують страшну єресь, Путін валить. І я себе почував приблизно так, як Максим Горький, якому показали ГУЛАГ, та? Відкриття ГУЛАГу, йому тут все показують, розказують, як перековують кадри неблагонадійних. Ну, він так би офіційний відгук дав, позитивний, але кажуть, що коли він тут все побачив, то аж так хопився за голову і сказав: "Що ви наделали, суки не дети, що ви наделали?" Ну, приблизно так само відчуваючи себе, я от ходжу, дивлюся на людей, І думаю, блін, ну не можуть люди бути наскільки тупими. І ото, задаючи собі такі запитання, проходжу я повз один базарчик в сусідньому селі і чую, де два дядьки розмовляють. Каже, то я Арестовича дивився. Казав, що то все за місяць закінчиться. І тоді я зрозумів, що такі можуть бути наскільки тупі. Це просвітлення номер 2. Тепер щодо виїзду, там хтось називає концтабором і так далі, вони тренуються, вони досягли певних успіхів. Але, знову ж таки, бачив недавно одне відео з Путіним, де жіночки, яких чоловіки загинули на так званій СВО, дякують йому. За що дякують, я не знаю. Можливо, просто чоловіки надоїли, вони дякують, що їм нарешті позбулися, за гроші дякують, за що уявлення немає. Так от, коли на українських ЗМІ покажуть, де жіночки, які втратили чоловіків, так само будуть дякувати нашому гаранту, ну тоді я скажу, все, тікайте, піздець країні. А поки що, ще поборемося. Знову Вікентій Вітер, усім миру і добра. Па-па.